Міністерство освіти і науки України виступило флагманом у подоланні викликів війни в сфері освіти, очолило організацію роботи Освітянського фронту. Пріоритетним завданням сьогодні є безпека освітнього процесу для всіх його учасників – здобувачів освіти, викладачів, батьків наших вихованців та всіх причетних.
Українська освіта за 31 рік виховала націю нескорених. Це саме наші вчителі, наші вихователі, майстри виробничого навчання робили те, щоб той профтеховець послав русский корабль. Наш. Це наші ті профтеховці, які підривали мости. Це наші сьогодні лейтенанти, офіцери, випускники університетів, які сьогодні опановують зброю найвищого гатунку в світі і не за, умовно кажучи, там 2, 3, 4 тижні, за один день. Бо вони кажуть, у нас часу нема. В освіті сама велика мережа. Міністерство освіти – це 35 тисяч закладів. Лише шкіл на сьогодні запущено 12 тисяч 935. І це нашими з вами зусиллями. У нас 75% шкіл працює в змішаному або в офлайн режимі. Це наша соціалізація. Це ми з вами зробили. А на червень місяць скільки в нас було? 5% укриттів. Ніхто не вірив. Але разом з головами військових адміністрацій, разом з мерами міст, разом з директорами департаментів ми це зробили. Ми вийшли на 70% готовності. Я дуже дякую ДСНС, я дуже дякую Нацполіції, я дуже дякую нашим колегам з військових адміністрацій, які долучилися до роботи цих комісій. Ми провели 100% обстежень. 25 тисяч закладів сьогодні обстежено і мають можливість запроваджувати освітній процес.
91% шкіл всіх в області відкрилися в режимі офлайн з змішаною формою. 93% для дітей забезпечено укриття. Як це робилося? Ну, це відомо, напевно, тільки головам громад, міському голові і департаменту освіти. Повірте, це велика титанічна робота, але ми розуміли, для чого ми це робимо. 1200 закладів, майже 1200, із них 93% мають укриття. Це багато. Чи це достатньо? Ні, недостатньо. Треба 100.
Ми маємо можливість вчитись в офлайні. Величезна вдячність всім присутнім тут, що змогли знайти час. Я думаю, що ця площадка стане для вас такою можливістю поспілкуватися, обмінятися досвідом.
Війна повністю змінила розуміння безпеки в закладах освіти. Тепер ми змушені захищати наших дітей від повітряних атак, вчимо дітей протимінній безпеці, облаштовуємо укриття та налагоджуємо онлайн-навчання. Попри це все, освітній процес в Україні не зупинився і триває. Усі наші підрозділи Міністерства внутрішніх справ, Національна поліція, Державна служба з надзвичайних ситуацій цілодобово працюють над тим, щоб вберегти та врятувати наше майбутнє покоління від наслідків цієї війни. Сьогодні ми посилено працюємо над тим, щоб освітні заклади були максимально захищені від всіх видів загроз. Міністерство внутрішніх справ напрацьовує комплексне бачення моделі безпечного середовища, яка покликана дати чіткі та зрозумілі рішення у відповідь на виклики, які сьогодні спричинені війною. Зокрема, ракетні та артилерійські обстріли, забруднення території вибухонебезпечними предметами, зброєю, боєприпасами, також психоемоційне напруження. Разом з цим ми не повинні забувати про ті загрози, які існували і до війни. Це булінг, неналежне виконання в окремих випадках батьками або ж особами, які заміщують своїх батьківських обов'язків, домашнє насильство, безпека дорожнього руху, шкідливі звички, пожежна небезпека, загрози у кіберпросторі. Отож, сьогодні ми напрацьовуємо і пропонуємо прості, але дієві рішення. Вони згруповані на два абсолютно логічних та зрозумілих кластери. По-перше, це безпечне оточення, що включає запровадження логістики управління безпекою, різнорівневої моделі охорони, спеціалістів з безпеки в освітньому середовищі і класи безпеки, а також програму підвищення обізнаності учасників з освітнього процесу з безпекових питань. Безпечна інфраструктура – це другий блок, і вона включає в себе обов'язкову наявність укриттів, системи безпечної техногенної безпеки, огорож, пропускного режиму, системи оповіщення, сигналізації, тривожної кнопки, виклику поліції, залучення поліції охорони, а також питання належного рівня безпеки дорожнього руху. Реалізація всіх цих проєктів дійсно стане можливою лише тоді, коли не тільки на державному рівні міністерство буде співпрацювати, напрацьовувати і давати спільні алгоритми, а також обов'язково, коли і органи місцевої влади, органи місцевого самоврядування, громадськість будуть працювати пліч-опліч задля того, щоб формувати безпечне освітнє середовище.
Створення безпечного середовища для дітей є одним із головних завдань Національної поліції України.
З метою забезпечення безпеки дітей поліцейські щоранку патрулюють поблизу навчальних закладів. У 291 закладі освіти встановлені тривожні кнопки, заклади освіти взяті під охорону та охороняються поліцією охорони. Нещодавно був підписаний меморандум про співпрацю щодо реалізації проєкту «Вихователь безпеки», який буде діяти на території Великобірківської територіальної громади, де на даний час спеціаліст проходить навчання у місті Львів.